Автономні торгові преференції надані Комісією ЄС, які набули чинності в Україні 23 квітня 2014 року. Черкаська торгово-промислова палата активно працює з суб'єктами ЗЕД Черкаського регіону, надаючи консультації та роз'яснення з приводу експорту до ЄС. З 23 квітня видано вже 93 сертифікати EUR.1. Що потрібно знати експортеру про сертифікати євро? Сертифікати EUR.1 видаються на товари, що мають українське походження відповідно до регламенту ЄС, тобто на товари, що повністю вироблені в Україні, піддані достатній обробці, переробці або виконані по принципу двосторонньої кумуляції, це коли при виробництві використовується сировина ЄС. На товари, щодо яких не виконуються вимоги регламенту, сертифікати EUR.1 не видаються. Сертифікати EUR.1 видаються експортеру. Експортером може бути виробник, перевізник, приватний підприємець, фізична особа-підприємець, зареєстрований в державних та податкових органах, акредитований в митниці, одним із видів діяльності якого є міжнародна торгівля, і якщо він вже уклав договор з країною Євросоюзу. Для отримання вищевказаного сертифікату експортер повинен надати до торгово-промислової палати письмову заявку та комплект документів, який необхідний для отримання сертифікату, в тому числі і ті, які підтверджують статус походження товару в Україні. Це основні документи: довідка про порядок виготовлення товару, накладні та інші документи на закупку сировини, документи, що підтверджують походження товару, калькуляцію на виготовлення товару. Перелік документів та контактні телефони ви можете знайти на сайті Торгово-промислової Черкаської палати. Сертифікати видаються, як тільки фактичний експорт розпочався або був гарантований. Оформлення сертифікату по складності не відрізняється від оформлення сертифікатів інших форм. Його можна отримати в будь-якій регіональній торгово-промисловій палаті.